Прийшов пацієнт. Основний запит – це зморшки на шиї. Перед тим, як працювати і робити якісь масажі, які ви дуже сильно любите, треба навчитись діагностувати, оглядати людину, дивитися, чи дійсно в неї є ця проблема, і де вона починається, і що на неї впливає. Тоді будь-яка ваша техніка взагалі буде як пісня працювати, розумієте? Що нам потрібно? Подивитися на кільце Венери. От є кільця Венери, є зморшки на шиї. Ну, перш за все, це тяжі чи кільця Венери, так, ви діагностували, що це за зморшки, тому що люди можуть називати їх по-різному. Наступне, якщо це кільце Венери, дивіться, звідки воно починається. Якщо воно починається десь отак з середини, та і тільки по передній поверхні, звичайно, це якийсь є дисбаланс в передній поверхні. Тобто це може людина просто неправильно тримати гаджети, неправильно харчуватися, їсти та нахиляти голову, або в неї може бути укорочення в зоні там самої глотки або стравоходу. Якщо ж кільце Венери починається від задньої частини хребта і воно так по всій шиї, то в першу чергу вам потрібно звернути увагу на драбинчасті м'язи і на стан шиї, тому що тут потрібно буде працювати комплексно і з задньою поверхнею шиї, і з передньою також.